Я вас вітаю! Сьогодні у цьому відео ми продовжуємо розглядати тему кути у просторі і визначати кути між прямими та площинами та між двома площинами. Розглянемо зараз задачу номер десять двадцять сім із підручника вашого. <clears throat> В цій задачі нам задано прямокутник А Б С Д зі сторонами А Б дев'ять і Б С дванадцять сантиметрів. Я спочатку покажу прямокутник у площині А, Б, С, Д. Так, і у нас сторони цього прямокутника А Б дев'ять, Б С дванадцять сантиметрів. Так, ось маємо такий прямокутник. Далі нам говорять, що з точки А Е, з, що А М – це перпендикуляр до площини прямокутника. Тепер ми покладемо прямокутник у площину і побудуємо перпендикуляр А М до площини прямокутника. Ось якщо в мене ось тут точка А, це в мене Б, тут С, Д, то А М перпендикуляр з точки М до площини прямокутника ми проводимо перпендикуляр. Тоді у нас кут М А Б буде прямий, М А Д буде прямим кутом. Далі нам говорять, що пряма М С нахилена до площини прямокутника під кутом тридцять градусів. Пряма М С, ось вона, проходить через точку М і через точку С. І тепер давайте знайдемо кут нахилу цієї прямої до площини. Кут між прямою та площиною – це кут між прямою та її проекцією на цю площину. Щоб побудувати проекцію, нам треба взяти деяку точку на прямій і опустити з неї перпендикуляр, він у нас вже є, і точка А – це буде перпендику... основа перпендикуляра, точка С – основа проекції, основа похилої. Тоді проекція в нас буде ось А С. І тоді той кут, про який нам говорять, це буде кут між прямою М С і площиною прямокутника, це буде кут М С А. І ось цей кут у нас буде дорівнювати тридцять градусів. Так, ну і за цими даними нам треба знайти перше. Нам треба знайти довжину перпендикуляра М А. Для того, щоб знайти довжину перпендикуляра М А, ми будемо розглядати трикутник М А С, тому що М А перпендикуляр, значить тут кут прямий у нас, і є кут тридцять градусів. Для того, щоб знайти катет у прямокутному трикутнику, знаючи один із кутів, ми повинні знайти іще якийсь оди, якусь одну дану цього трикутника. Якщо ми подивимося на відрізок А С, то для прямокутника це у нас гіпотенуза, яка розділяє даний, це діагональ, яка розділяє даний прямокутник на два прямокутних трикутника, і тоді А С буде гіпотенуза у трикутнику А Б С. Отже, спершу із трикутника А Б С, у якому кут Б дев'яносто градусів, знайдемо А С як гіпотенузу. Це у нас буде гіпотенуза, тому це буде сума квадратів катетів дев'ять у квадраті плюс дванадцять у квадраті. Це буде вісімдесят один плюс сто сорок чотири. вісімдесят один додати сто сорок чотири, це буде у нас двісті двадцять п'ять. Отже, а це у нас буде п'ятнадцять сантиметрів. Тепер розглядаємо трикутник А, М А С. У цьому трикутнику М А С кут при вершині А дев'яносто градусів. І нам треба знайти висоту, тобто катет, знаючи інший катет та гострий кут. Щоб знайти один катет, знаючи інший, ми використовуємо значення тангенса. Тангенс гострого кута прямокутного трикутника, тобто тангенс тридцяти градусів, це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Це відношення М А до А С. Підставимо значення. М А у нас невідоме число, А С у нас ми знайшли п'ятнадцять, а тангенс тридцяти градусів за таблицею це корінь з трьох поділено на три. З цієї пропорції ми знаходимо М А. Щоб знайти М А, нам треба п'ятнадцять помножити на корінь з трьох і поділити на три. Скоротимо цей дріб, п'ятнадцять поділимо на три, маємо п'ять корінь з трьох сантиметрів. Це довжина е, перпендикуляра М А. Першу умову виконали. Другу умову виконуємо. В цьому, в цій умові нам треба знайти тангенс кута нахилу прямої М Б до е, площини прямокутника. Проведемо пряму М Б, я зараз іншим кольором проведу, для того, щоб її було добре видно. Ось наша пряма М Б. Так, і нам треба знайти кут нахилу цієї прямої до площини прямокутника. Аналогічно, щоб знайти Кут між прямою та площиною ми повинні з деякої точки даної прямої опустити на площину перпендикуляр. Він у нас уже є опущений. І знайти проекцію цієї прямої на площину. Оскільки в нас А М – це перпендикуляр і А точка – основа перпендикуляра, Б – це основа похилої, то А Б – це буде проекція. Тому той кут, який нам треба знайти, це кут між ось прямими М Б і А Б. Ось оцей кут. Я позначу його е, буквою альфа. Так, і той кут, який нам треба знайти, кут нахилу прямої М Б до площини прямокутника, це в нас буде кут М Б А, який ми позначили буквою альфа. У трикутнику М А Б з прямим кутом А нам треба знайти дев'яносто градусів. Нам треба знайти тангенс цього кута. Ну, ми з вами знайшли з першої умови довжину М А, ось вона п'ять корінь з трьох, а А Б задано в умові задачі дорівнює дев'ять. Для того, щоб знайти тангенс кута, нам треба знати відношення катетів протилежного до прилеглого. У нас обидва катета відомих, відомі, тому тангенс цього кута, це у нас буде відношення М А, це у нас п'ять корінь з трьох, до катета А Б, до дев'яти. Цей дріб у нас не скорочується, таке число у нас не табличне, нам знайти треба тангенс, а не сам кут, тому ми виконали умову. І третє завдання. Нам треба знайти тангенс кута, який утворює площина М Д С. М Д С. Ось у нас три точки, через які проходить площина. Тобто це буде ось площина оцього трикутника М Д С. Ось цього трикутника. Ось у нас площина, яка проходить через ці три точки, з площиною прямокутника. Для того, щоб знайти кут між двома площинами, кутом між двома площинами називається кут між прямими, які проведені е, перпендикулярно до їх лінії перетину. Перетин двох площин М Д С і площини А Б С Д є їх спільна пряма Д С. І нам треба знайти перпендикуляри, проведені в цих площинах. Ну, якщо ми подивимося на прямокутник А Б С Д, то до прямої А Д у нас перпендикулярна пряма, до прямої С Д перпендикулярна пряма А Д.
Ось у нас прямий кут А Д С. У площині прямокутника ми перпендикуляр знайшли А Д. А тепер у площині М Д С треба знайти перпендикуляр до прямої Д С. Розглянемо з вами перпендикуляр, який був заданий в умові задачі А М. Це перпендикуляр до прямої А Д. Получається в нас перпендикуляр М Д похила, А Д її проекція. І у нас є перший перпендикуляр ось А М, той, який був заданий в умові задачі. А Д перпендикулярний до С Д як сторона прямокутника, це другий перпендикуляр. Ну і за теоремою про три перпендикуляри, тоді і похила так само перпендикулярна до прямої А С. Тому у нас є ті два перпендикуляри, ось М Д і А Д, які леж-, знаходяться в площинах в різних і проведені до спільної прямої, пряма, яка є прямою перетину цих площин. Тому той кут, який нам треба знайти, це кут, ось він, А Д М. Оце той кут, тангенс якого нам треба знайти. Кут А Д М я позначу буквою бета, його градусна міра буде якийсь е, кут бета. Ну і тепер знайдемо градусну міру цього кута. Е, для того, щоб знайти гра-, е, не градусну, знайти тангенс цього кута, ми розглядаємо трикутник М А Д. У цьому трикутнику кут А дев'яносто градусів, прямокутний трикутник. Катет М А у нас п'ять корінь з трьох <clears throat> ми знайшли в першій задачі. А Д сторона прямокутника дорівнює дванадцять, бо це сторона протилежна до, це сторона протилежна до Б С. І е, тому у цьому трикутнику за тим же е, означенням тангенса ми можемо знайти тангенс кута бета. Це відношення протилежного катета для кута бета, протилежний катет п'ять корінь з трьох, до прилеглого катета. Прилеглий катет буде у нас дванадцять.